Хочу співати на великій сцені, мрію подорожувати. Хотів би стати професійним акробатом. Мрії збуваються, доведуть дітям благодійні організації. До Всесвітнього дня дитини буде фестиваль «Назустріч мрії». У ньому візьмуть участь діти обдаровані, але позбавлені батьківської опіки.
Из 39 участников, которые подали свои заявки из школ-интернатов, мы отобрали 9 школ-интернатов, которые теперь будут участниками третьего международного фестиваля «Мечте навстречу», который будет проходить с 27 по 31 мая в Киеве. 30 числа будет конкурсная программа, где будут выступать дети-сироты, которые приготовили свою программу по номинациям «Вокал», «Хореография», «Оригинальный жанр» и «Художественное искусство».
Обіцяють справжню казку. Будуть не лише творчі конкурси, а й екскурсії, ігри, подарунки, феєрверки і пригощання. Новачки серед організаторів – дочка прем'єр-міністра Євгенія Тимошенко і її чоловік Шон Кар. Перший досвід покаже напрямок руху.
В дальнейшем я хочу организовать свою организацию, которая будет просто как бы в консорциуме, да, этих организаций делать что-то положительное. И теперь, когда я знаю, что есть направление, есть как бы цель и есть люди, которые живут этим, то это не будет проблем.
Anything to do with children, I think, is
Діти, що не мають батьків, особливо потребують опіки.
well, it means a lot because I've got like a daughter and what have you, but there's especially for
На Заході таких організацій дуже багато. Для мене важливо у цьому взяти участь.
Переможці творчих конкурсів зможуть відпочити у дитячих таборах. Поклопоталося профільне міністерство.
Дуже багато людей, які просто відверто хочуть брати участь в цих заходах. Ми сьогодні бачимо це на прикладі цього фестивалю, коли просто люди звертаються з відкритим серцем, з тою допомогою, яку вони можуть надати.
А надихнула на фестиваль, кажуть організатори, казка про Попелюшку, якій добра чарівниця допомогла здійснити маленьку, але заповітну мрію. Ольга Шкірук, Сергій Опанасенко, INTV.